Вже три дні на Херсонщині лютують лісні пожежі. За останній тиждень в області відмітка термометру досягає сорок-сорок два градусів по Цельсію, тож ситуація в області пожежонебезпечна. Недалеко від селища Таврійське на території Гладківського лісництва двадцять дев'ятого липня загорілося сто гектарів хвойного лісу. Під час ліквідації пожежі постраждало п'ятеро осіб. Опіки різних ступенів складності отримали двоє співробітників ем ен ес та троє працівників лісництва. Наразі пожежу локалізовано, проводиться патрулювання. Як повідомляє ем ен ес, причиною пожежі стала недбалість найманих трактористів. Вогонь з підпаленої ними стерні перекинувся на лісовий масив. Станом на тридцять перше липня загальна площа пожежі складає близько п'ятсот п'ятдесят гектарів. За даними облуправління ем ен ес в Херсонській області, наразі з вогнем борються двісті п'ятдесят дев'ять бійців облуправлінь ем ен ес з трьох областей – Херсонської, Дніпропетровської і Миколаївської, сімдесят шість одиниць пожежної та спеціальної техніки і два гелікоптери. Крім того, проводиться постійне патрулювання лісу, аби уникнути нових випадків загоряння. Через високий рівень пожежної небезпеки на Херсонщині для попередження виникнення пожеж необхідно дотримуватися певних правил поведінки. По-перше, у будь-якому випадку будьте обережні з вогнем у період спекотної погоди. Не розводьте багаття поблизу хлібних масивів, не випалюйте стерню, не кидайте з вікна автомобілів сірники та недопалки, особливо в бік хлібних ланів. Слідкуйте, щоб діти не бавилися з сірниками, запальничками та факелами. Не полюйте в хлібних масивах та поблизу них. Не засмічуйте узбіччя доріг та стежинки, що ведуть до полів. При відпочинку розміщуйте стоянки не ближче ста метрів від хлібних нив.